У Куп'янську та громаді тривають роботи з відновлення газопостачання. Це місто звільнили від російських окупантів у середині вересня. І відтоді всі служби посилено працюють задля повернення людям комунікацій – світла, газу, води. Зокрема, містяни довгий час були вимушені готувати їжу на вогнищах. Зараз у багатьох оселях знову є газ. У приватному секторі Куп'янська блакитне паливо повернули до дев'яноста п'яти відсотків домівок. Знову з газом п'ятдесят п'ять відсотків багатоповерхівок.
Спасибо вам, газ нам дали, газ у нас є тепер. Так що будемо тепер їсти готувати і включати котли.
Роботи з відновлення газопостачання складні. Дозвіл на початок ремонту спочатку дають сапери. Далі починається кропіткий процес. Перед підключенням домівок газовики перевіряють кожен метр труб. Наразі роботи вже вийшли на територію Куп'янського району.
По Куп'янському району ми на даний час виконуються роботи по відновленню та усуненню пошкоджень по газопроводам середнього тиску, Г Р П, Ш Р П, бо дуже багато пошкоджень. Готовимо подачу газу до Ковшаровки.
Газовики А Т «Харківгаз» працюють без вихідних. Роботу ускладнюють значне пошкодження мереж і обстріли рашистами району. Інколи ремонтувати доводиться по кілька раз через бомбардування газогонів. Проте фахівці щодоби повертають газ до значної кількості осель. І за два тижні газ планують дати і в Ківшарівці. Там на це чекають тисячі родин.